Ну що, малятка, нумо грати та суперсилу розвивати. Дітки, а до нас сьогодні з вами завітав гість. Нашого гостя звати Дениско, і він теж хоче з вами позайматися. Я приготувала вам випробування у лісі, тож крокуємо за мною уперед. Ручки на пояс, спинка рівна, йдемо на носочках. Крокуємо. Ручки на пояс, йдемо на п'ятах. Оббиваємо наші ніжки. Ось так. Спинка рівна. Крокуємо. Ручки на пояс, підіймаємо наші колінця догори. Крокуємо. Трішки біжимо. Крокуємо. Ручки наші в сторони. Підіймаємо догори, тягнемось до сонечка. Ось так. В сторони, униз. Крокуємо. Знову ручки в сторони, догори. Тягнемось до сонечка. Крокуємо. Відстань, відстань, ось так. Пропоную трішки відпочити і зробити дихальні вправи. Ручки наші унизу. Через тулуб підіймаємо ручки догори, носиком вдох, ротиком видих. Ще раз. Ще раз. Розумнички. Переходимо до наших вправ. Дивимось на мене. Ручки наші на поясі. Робимо нахили голови в сторони. Стань до мене. Ось так. Робимо нахили голови в сторони. На один робимо в ліву сторону, на два робимо в праву сторону, на три нахиляємо голівку уперед, на чотири назад. Вправи починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Зупинилися. Переходимо до іншої вправи.
Робимо кругові оберти голівкою. Спочатку в ліву сторону, потім робимо кругові обороти в праву сторону. Вправу починай. Один. В іншу сторону. Зупинилися, переходимо до іншої вправи. Ручки наші унизу, на один підіймаємо ліву ручку, на два опускаємо униз, на три підіймаємо праву ручку, на чотири опускаємо униз. Робимо один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Зупинилися, переходимо до іншої вправи. На один ручки наші розводимо в сторони, на два підіймаємо догори, помахали сонечко. На три ручки наші в сторони, на чотири повертаємось в попереднє положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Зупинилися. Переходимо до іншої вправи. Наші ніжки ширше плечей. На один торкаємось лівої ніжки, на два торкаємось підлоги, на три торкаємось правої ніжки. Повертаємось у попереднє положення. Вправу починай. Один, два, три, чотири. І повертаємось назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Зупинилися. Дениско, допоможи, будь ласка, подай мені гантельки. А з нами хочуть пограти наші гантельки. Ручки наші унизу. На один ручки до грудей, на два ручки наші уперед і показали гантельки. На три назад, на чотири опускаємо вниз. Вправо починай. Один, два. Показали гантельки. Три, чотири. Один, два. Показали гантельки. Три, чотири. Один, два. Показали гантельки. Три, чотири. Розумнички. Тепер кладемо наші гантельки на підлогу.
Стаємо стієчка. У нас спинка рівна, ручки унизу, ручки разом. Робимо нахил, нахиляємось і ручками підіймаємо гантельки. Тепер опускаємо і кладемо їх на підлогу. Робимо нахил і ручками кладемо гантельки. Ручки наші на поясі. Пострибали обережненько. Тепер стрибаємо навколо гантеля. Ручки на поясі. Ось так. Молодець, все, зупиняємось. Клади гантельки на місце. Дякую тобі. Пропоную трішки відпочити і зробити дихальні вправи. Ручки наші унизу, через тулуб підіймаємо ручки догори носиком. Вдох, ротиком видих. Ще раз. Вдох, видох. Вдох, видох. Розумнички. Ну що, крокуємо нашим лісом до першого завдання. Крокуємо за мною. Крокуємо. Ось ми дійшли до нашого першого завдання. Дениско, нам треба пройти через наш містечок. Ручки наші на поясі, спинка рівна. Спочатку проходжу я, а потім ти. Ти дивишся, як правильно треба робити. Ручки на поясі, спинка рівна, дивимося вперед. Тепер назад. Тепер Дениско робить, спинка рівна, ручки на поясі. Йдемо вперед, дивимося вперед. Тепер назад. Ось так, молодець. Ручки наші в сторони. Я зараз показую. Ручки наші в сторони, спинка рівна. Дивимось уперед. Тепер назад йдемо. Дениско показує. Вище ручки. Ось так. Назад. Спинка рівна. Голівка дивиться вперед. Ось так. Розумничок. Поки ми проходили з тобою наш містечок, дивись, кого я зустріла. Хто це в нас? Білочка. Білочка. Піди покажи.
Хто це в нас, Дениско?
Білочка.
Білочка. Іди клади її на місце, вона буде дивитися, як ми будемо далі виконувати випробування. Клади нашу білочку. Тепер нам треба з тобою пройти наші кеглі. Це наше друге випробування. Ручки наші на поясі. І проходимо навшпиньках. Дрібнесеньким кроком. Ось так. Обходимо одну, другу. За мною. Ось так. Спинка в нас рівнесенька. Ось так, навшпиньках. Тепер ручки наші догори. І також навшпиньках дрібнесеньким кроком. Дивимось уперед. Обережно, щоб не збити нашу кеглю. Ось так. Тепер ручки на поясі і пройдемо наші кеглі. Молодець, Дениско. Ось ми дійшли до наступного нашого випробування. Нам треба поперестрибати через наші кубики. Я зараз показую, як правильно. Ставай на моє місце сюди і дивись. Ручки у нас унизу, ніжки разом, спинка рівна. Коли ми стрибаємо, наші ніжки не розходяться в сторони. Ручки назад, присіли і стрибаємо на витягнуті ручки. Я показую, дивись. Я зараз пройду випробування, потім ти. Ніжки разом, ручки назад і стрибаємо на витягнуті руки. Ніжки разом, ручки назад і стрибаємо на витягнуті руки. Тепер Дениско. Нічого страшного. А ну давай ще раз. Бо я ще не пройшла, а ти вже стрибаєш. Ніжки разом, ручки назад. Стрибаємо. Ось так. Ручки уперед. Стрибаємо назад, стрибаєш і уперед. Ось так. Розумничка. Поки ти стрибав, дивись, кого я зустріла. Хто це в нас? Зайчик. Зайчик, покажи діткам. Зайчик. Кого ми сьогодні зустріли? Зайчика та білочку, Умничка.
Зайчика і білочку.
А зараз, любі малятка, я пропоную пограти в гру «Попади у ціль». В нас два кошики, в одному кульки. Відійди. І нам треба з одного кошика попасти в інший кошик. Іди сюди. Зараз я показую, а потім ти. Ручка унизу і ось так. І треба попасти у кошик. Тепер Дениско. Кидай, кидай. Нічого страшного. О, молодець. Молодець. Потім порахуємо, скільки ти закинув.
Не попадай.
Шановні батьки, якщо вдома дві дитинки, то можна пограти в цю гру на швидкість, хто швидше і хто більше закине кульок у кошик. Ну що, все? Давай порахуємо з тобою. Ану, діставай, скільки ж ти тут закинув. Повернись обличчям до камери. Один, два, три, чотири. Скільки?
П'ять.
П'ять. Розумничка. Іди клади на місце. Дякую вам, малятка, за увагу. Від нас з Денискою вам лайк та сердечко. До побачення.